Ти подивися на вікно, а що це за малюнки? Мороз малює на вікні чудові візерунки. До нас приходить уночі, коли ніхто не чує. Бере він пензлики свої та на вікні малює. Морозні візерунки бувають найдивніших форм. Сьогодні пропоную і тобі перетворитися на мороза чарівника і самостійно створити візерунок на своєму віконечку. Але спочатку давай підготуємо наші пальчики. Мороз лишає на вікні візерунки чарівні. За морозом повторю і малюнок свій зроблю. Починаємо з простого, зверху вниз і знизу вгору. Усі пальці я займаю, тож багато ліній маю. Далі ми малюємо боки. Пальці ставимо широко. Тут не варто поспішати, щоб усе не розкидати. Завитушки хуртовині зробимо менш, ніж за хвилину. Це не складно, спробуй ти. Завитушки повтори. А тепер угору й вниз. По сніжку скоріш пройдись. Залишилися сліди в різні боки повтори. А тепер, наче сніжок, затискаємо в кулачок, усю силу прикладаємо. Вийде сніжка, я не знаю.
Сніжку, звісно, не зробити, але снігопад створити. Ми між пальців пропускаємо, на тарілку знов збираємо.